Ми раді вітати вас на сьогоднішньому уроці. Від сьогодні ми з вами по кроках почнемо наводити порядок у фінансовому житті. Основи фінансової освіти, закони грошей. Незнання закону не звільняє. Дуже-дуже давно, коли наша земля була ще тепленькою, по ній бігали мамонти і динозаври. Але, як відомо, у динозаврів грошей не було, а мамонти фінансами не займалися. Можливо, тому вони і вимерли. А потім з'явилися люди і пішло-поїхало. З часом виникла потреба встановити загальний еквівалент вартості різних товарів та послуг, і люди придумали гроші. За час від їх створення і до сьогодні гроші змінювалися. Спочатку вони були товарні, потім металеві, з часом стали паперовими. В останні десятиріччя з'явилися ще й електронні гроші. Майже одночасно з введенням грошей люди почали задумуватися, чому в одних гроші є завжди, а іншим їх завжди не вистачає. Над цим питанням розмірковували найбільші мудреці древнього світу, і їм вдалося знайти рішення. Понад п'ять тисяч років тому в древньому Вавилоні, державі з високим рівнем цивілізації, на глиняних табличках були записані закони грошей. Закони грошей – це прості і зрозумілі правила, дотримуючись яких людина захищає своє фінансове сьогодення і своє майбутнє, формує для себе фінансову стабільність. Ці закони діяли в усі часи і у всіх народів, діють вони і сьогодні в наш час. Закони грошей залишаються незмінними, не піддаються впливові часу, а недотримання цих законів спричиняє фінансові проблеми. В розвинутих країнах закони грошей вивчаються в школі разом з основами сімейного бюджету. Про ці закони і необхідність їх виконання батьки розповідають своїм дітям, коли ті починають самостійно заробляти гроші. У нашій країні, зі зрозумілих причин, така передача законів грошей від покоління до покоління була втрачена, і тому доводиться вивчати їх заново. Ось перший закон грошей. Спочатку заплати самому собі. Не дуже зрозуміло? Звичайно, адже це приховане формулювання закону, в древності це було таємне знання. А ось його повна форма. Гроші завжди йдуть до того, хто з будь-якого свого доходу відкладає десятину і цим забезпечує майбутнє собі і своїй сім'ї. Це закон елементарної фінансової безпеки. Таким чином ми мотивуємо себе, демонструємо повагу до себе, створюємо хороший енергетичний баланс, платимо собі. Виконувати цей закон означає потурбуватися про себе, створити собі елементарну якість життя, навести порядок в своїх стосунках зі своїми грошима. Це основи особистої фінансової дисципліни, яка змінює наше життя дуже швидко. Так як ви самі можете про себе потурбуватися, ніхто не може цього зробити для вас і за вас.
Кожна людина зобов'язана собі сама створити елементарний рівень життя, елементарну безпеку у вигляді захищеного майбутнього. Чи ми і далі будемо розраховувати на когось, на батьків чи на дітей, на начальника чи на співробітників, на державу чи уряд, на сусідів чи знайомих? Ви відкладаєте свою десятину? На це питання доводиться чути різні відповіді від позитивних «так, відкладаю» і навіть більше до відверто здивованих. Невже ви справді думаєте, що з моєї зарплати можна щось відкласти? Та нам на найелементарніше не вистачає. А насправді неважливо, як думає хтось інший. Закони грошей стосуються всіх, і це лише ваша справа, чи ви їх дотримуєтесь, чи поважаєте себе, чи платите собі. Адже дуже часто людина, отримавши зарплату, майже відразу її витрачає. Ми заправляємо машину, платимо кредит, купуємо продукти і так далі. Наші витрати – це чиїсь доходи. Ми платимо усім, крім себе. А де ж наш? І тільки наш дохід? Чи не здається вам, що спочатку і справді треба заплатити собі, а потім вже всім іншим дати можливість заробити? Гроші, які ви платите собі, ні в якому разі не можна витрачати. Ніяка розпродаж, ніякі шалені скидки чи святкові акції не можуть змусити вас змінити рішення зберегти ці гроші для себе. Саме ці десять відсотків дозволять вам виростити курочку, яка нестиме золоті яйця. І тому головним питанням, яке ви собі задаєте, має стати не чи можу я щось відкласти, а куди відкладати, які фінансові інструменти слід використовувати. На це питання має відповідь незалежний фінансовий консультант, і про це ми детально поговоримо на одному з наших наступних занять. Другий закон грошей стосується наших боргів. Краще жити без боргів, адже брати в борг, віддавати борги – це дуже складний емоційний процес. Якщо у вас сьогодні є борги, треба їх віддавати. Але як? Скільки? Коли? Хтось віддає все, що прийшло, а інший ховається від кредиторів, втікає від них, не бере трубку телефону або навіть замовляє свого кредитора. А другий закон грошей чітко говорить: віддай борги, а точніше, у явному вигляді ми дізнаємося, що твої кредитори завжди будуть задоволені, якщо з кожного свого доходу віддаси їм одну п'яту, тобто двадцять відсотків. В древньому Вавилоні за борги людина могла потрапити в рабство. Раби будували Вавилонську стіну, грандіозну споруду, розміри якої вражали не тільки сучасників, але й наступні покоління. Геродот, описуючи Вавилонську стіну, говорив, що на ній могли вільно розминутися дві бойові колісниці.
Рабами були в основному не завойовані племена, а колишні вільні вавилонці. Людині пропонували в кредит гроші, які давали можливість певний час вести безбідне життя. Однак у випадку неповернення позичених коштів людина або хтось з її родини повинен був стати рабом і зводити до кінця своїх днів вавилонську стіну. Життя раба було коротким, не більше півроку, адже того, хто втратив сили і вже не міг працювати, скидали з високої стіни вниз на величезне каміння. Це була пекельна і дуже важка праця, за якою спостерігали усі мешканці міста. Однак, задля тимчасового задоволення своїх бажань, окремі люди, незважаючи на страшну долю рабів, йшли на те, що брали позику, тобто добровільно віддавали себе у рабство. Сьогодні рабства не існує, але в кредитну залежність потрапило багато людей. Іпотека, споживчі кредити, кредитні картки, приватні позики – все це може стати сучасною формою вашого рабства. Щоб цього не допустити, потрібно використовувати другий закон грошей, адже сучасній людині він допоможе обчислити, на яку суму можна брати кредит. Ви зрозуміли, так, щоб ви платили щомісяця тіло кредиту та відсотки по ньому не більше однієї п'ятої свого доходу. Тепер все стає зрозуміло. Отримавши будь-який дохід, спочатку платимо собі, потім віддаємо борг, а на решту грошей живемо. А якщо у вас сьогодні немає боргів, тоді відкладайте не тільки десять, а всі тридцять відсотків доходу, щоб не робити боргів у майбутньому. Чи можна прожити на сімдесят відсотків свого доходу? Якщо є фінансовий план, якщо ви його неухильно втілюєте в життя, якщо ви просто елементарно ведете облік своїх доходів і витрат, то це цілком реально. А що робити, якщо доходів все-таки не вистачає? Відповідь проста і одночасно складна – збільшувати свої доходи або зменшувати витрати. Третій закон грошей каже, гроші повинні працювати. Так, не лежати вдома, а рухатися, приносити нові гроші. Гроші – хороший слуга, але поганий господар. Коли ви працюєте на них, то дуже від них залежите. А ось якщо ви відправляєте свої гроші на роботу, вони починають служити вам і працювати на вас. А працюють наші гроші, на відміну від нас, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. І так триста шістдесят п'ять або навіть триста шістдесят шість днів на рік. Це дасть можливість часом суттєво збільшити ваші доходи. Ось тільки куди ж відправляти свої гроші на роботу? Тут слід подумати над питанням, якими шляхами до нас прилітають, приходять, прибувають гроші. Незважаючи на всю різноманітність способів отримання людьми своїх доходів, таких шляхів є лише три. Перший шлях – ми заробили гроші. Робота, бізнес, тобто особиста участь у створенні свого доходу. Другий шлях – нам дали гроші, подарували, знайшли на вулиці, отримали в спадок, дістали пенсію. Третій – найприємніший. Гроші працюють на нас і приносять нові гроші без нашої участі, наприклад, відсоток депозиту.
Зрозуміло, що мова йде про інвестиції. Якими можуть бути інвестиції? Багато людей єдиною можливою інвестицією вважає інвестицію в нерухомість. Чи завжди вдала така інвестиція? Ми оцінимо цей вид інвестицій на одному з наших занять. Дехто ще знає про цінні папери, про антикваріат, золото. А які ще є інші можливості? Скільки грошей треба вкладати? Куди і як інвестувати безпечно? З якої суми і коли варто розпочинати інвестування? Величезний негативний досвід, накопичений нами та нашими батьками, лякає і зупиняє багатьох. Як відрізнити корисну інвестицію від фінансової піраміди? Хто порадить і підкаже, де найкраще працюватимуть ваші гроші? Про все це розкажуть наступні закони грошей, які ми з вами розглянемо на наступному уроці. Успіхів вам!